Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати задачі вдосконалення вміння читати, записувати та лічити в межах мільйона. Тож, до справи. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічно чотириста вісім поділити на десять. сорок, остача вісім. Запишіть, будь ласка, тринадцяте листопада. Класна робота. Та сорок, остача вісім. Так, отже, пригадуємо з вами, у нас був, ми вивчили перший та другий клас, клас одиниць та клас тисяч. Клас одиниць налічує одиниці, десятки, сотні, тисяч, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Отже, відповідно, сто тридцять шість. Далі двісті сорок вісім тисяч, дев'ятнадцять, вісімдесят шість тисяч, чотири тисячі шістсот двадцять один, сорок шість тисяч сім, триста сорок одна тисяча, сто сорок шість тисяч чотириста тридцять один. Отже, запишемо номер один в дужках один. На А годин майстер на лазерному станку обробив Б фанерних плит. Скільки плит обробить майстер за це години, якщо працюватиме з тією самою продуктивністю? Чи можемо розв'язати таку задачу? Ні. Тому що ми не знаємо умови, що в нас А, що в нас Б, що в нас С. А якщо ми вводимо умову А чотири, Б шістдесят вісім, С шість, тоді можемо. Отже, записуємо один М, чотири год, чотири години, тире шістдесят вісім плит. один М, шість годин, невідомо плит. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо шістдесят вісім поділити на чотири і буде сімнадцять плит, це за одну годину. Тепер ми що робимо? Ми сімнадцять множимо на шість, отримали сто два. сто дві плитки об'єднуємо в одну дію, шістдесят вісім ділимо на чотири, множимо на два, дорівнює сто дві плитки. Відповідь сто дві плитки за шість годин. сто дві плитки за шість годин.
Так, номер два в дужках один. До бібліотеки привезли вісімнадцять пакунків підручників, по тринадцять книжок у кожному пакунку і сімнадцять однакових пакунків зі збірками казок. Скільки збірок казок було в кожному пакунку, що всього привезло п'ятсот шість книжок. Отже, кількість в одному пакунку, кількість пакунків та загальна кількість. Отже, ми пишемо вісімнадцять по тринадцять, сімнадцять, невідомо, так, і всього п'ятсот шість. Що ми можемо зробити? Можемо тринадцять помножити на вісімнадцять і отримали ми двісті тридцять чотири пакунки. Кн, книжки, і це у нас підручників. Тепер ми можемо п'ятсот шість відняти двісті тридцять чотири і отримаємо двісті сімдесят дві книжки, це всього казок. Тепер ми двісті сімдесят два ділимо на сімнадцять, отримали шістнадцять книжок. Об'єднуємо в один вираз п'ятсот шість мінус тринадцять помножити на вісімнадцять, поділити на сімнадцять, дорівнює шістнадцять кн. Відповідь шістнадцять збірок казок в одному пакунку. Відповідь шістнадцять збірок казок в одному пакунку. Так, номер три. Тепер ми будемо з вами виконувати ділення з остачею. Запишіть, будь ласка. Тепер працюємо. чотири можемо поділити на дев'ять. Ні, беремо сорок. дев'ять, що було, це чотири. Віднімаємо тридцять шість. Буде чотири і спускаємо сім. сорок сім ділимо на дев'ять, це п'ять. Віднімаємо сорок п'ять і залишається два. Відповідно, сорок п'ять, остача два.
Так, далі дев'ятсот двадцять дев'ять ділимо на тридцять два. дев'ять можна поділити на тридцять два? Ні. Беру так, два числа. А скільки раз поміщається? Два рази. тридцять два плюс тридцять два – це шістдесят чотири. Віднімаємо два, спускаємо, позичаємо дванадцять мінус чотири – це вісім. Тут, відповідно, у нас два, ми вісім спускаємо, мінус шість – це два. І буде дев'ять. Ну, думаємо, три, щоб було приблизно двадцять вісім. Це у нас є двадцять сім і це дев'ять. Ну, пробуємо. тридцять два множимо на дев'ять. Це двісті вісімдесят вісім. Відповідно, правильно. вісім і остача один. Тобто двадцять дев'ять, остача один. Так, тепер спробуйте, будь ласка, ці приклади самостійно. Коли ви їх порахуєте, тоді натискайте і будемо з вами перевіряти. Порахували? Перевіряємо. Так, віднімаємо двадцять вісім. Так, отримали ми сім, тут один і нулик. два, що було сімнадцять, це відповідно, скільки у вас отримали? шість. І двадцять вісім помножили на шість, це сто шістдесят вісім. Відповідно, два. шістнадцять, остача два. Так, дев'ять ділимо на вісім, ділиться, ділиться, беремо один раз. Відняли вісім. Спустили один, спустили дев'ять. Поміщається два, віднімаємо шістнадцять, спускаємо три, п'ять, тридцять п'ять ділиться чотири, відняти тридцять два, відповідно три. Тобто сто двадцять чотири, остача три. Так, молодці, ви з цим завданням впоралися чудово. Навколо шкільного стадіону розміщено дев'ять ліхтарів. Порахуйте, будь ласка, скільки проміжків між ліхтарями. Теж дев'ять. Отже, чого ви навчилися, над чим ще слід попрацювати. Домашнє завдання буде сторінка сімдесят дев'ять, номер три, те, що в будиночку. Впевнена, ви з ним впораєтесь на відмінно. Всього найкращого і до побачення.